Страх або хвилювання перед виступом на аудиторію. Що є нормою, а що ні? Перше, страх, він обмежує і не дає можливості проявитися. Він є ненормальним, це здебільшого психологічна причина, котра частіше за все виникла десь в дитинстві. Бо якась певна ситуація незручна, чи в сім'ї, чи в школі, коли дитину перед виступом на аудиторію недооцінили або поставили в дуже незручне становище. І це як блок, котрий потім іде по життю і не дає можливості вільно проявитися. Напроти, хвилювання – це є нормально. І хвилюються всі. Це як рівень відповідальності перед тими, для кого ми виступаємо. І тут вже навпаки дивно, якщо людина взагалі не хвилюється, значить, їй все одно та аудиторія, для котрої вона виступає. Тому хвилюються відомі зірки, хвилюються відомі оратори. Чому? Тому що кожен виступ, він є унікальним, бо кожен виступ, він створюється для певної аудиторії. І навіть якщо людина виступає з цією темою дуже багато разів, та людина, котра постійно налаштовується на аудиторію, в неї ніколи не буде два однакових виступи. І тому тут головна задача того, хто виступає, дійсно донести ідею для кожної із людини, котра сидить в аудиторії. Хоча б якесь маленьке зернятко того, що дійсно людина хотіла сказати, було почуте кожним. І ось тут дійсно хвилювання показує рівень відповідальності перед тими, для кого ми виступаємо. Тому зі страхом треба працювати, треба знайти причину, що ж було тим обмежуючим фактором, котрий сьогодні не дає можливості проявитися. А хвилювання – це норма. Хвилювання – це той певний рівень відповідальності, який нам допомагає бути цінним і корисним для тих людей, для котрих ми виступаємо. Гарних вам виступів!